Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У курортному місті Анталія в Туреччині російські туристи намагалися викрасти з готелю 35 кілограмів їжі. Громадян країни-агресора спіймали на гарячому працівники місця відпочинку. Відповідні кадри поширилися у мережі. На них видно, як співробітники готелю вилучали усе, що росіяни принесли у номер за час відпустки. Судячи з ролика, вони щодня під час кожного прийому їжі в ресторані виносили звідти вершкове масло в маленьких упаковках, пакетики з чаєм та солодощі, бляшанки з газованими напоями, призначені для вживання лише на місці. Було також виявлено великі пакети сухофруктів та інші фрукти, які також пропонують туристам на сніданок, обід та вечерю. Загалом ці відпочивальники з Росії принесли у свій номер 35 кілограмів різноманітних харчів, які хотіли вивезти з готелю. Коли цей намір було викрито, одна з росіянок почала виправдовуватися і просила залишити їжу, адже вони просто хотіли поїсти її в потязі. «Дівчатка, ну поїсти хотіли, гостинці, дорога, ну в поїзд поїсти», говорила вона. У пакетах, які спакували із собою росіяни, також знайшлися косметичні засоби, гелі для душу, шампуні, мило, які готель видає кожному гостю та регулярно оновлює їх наявність у номерах. А тепер щодо політики. РФ послабшала настільки, що з нею перестають рахуватися, і Туреччина цим скористалася. Не так давно п'ятеро героїчних командирів з Азовсталі повернулися з Туреччини до України. Детально зупинятися на питаннях, коли, що і як, не будемо. За останні кілька діб про це було написано вже десятки матеріалів. Натомість нас більше цікавить інше. Чому? Чому так вчинив Ердоган? Очевидно, він хотів принизити ослабленого Путіна і показати йому: робитиму, що вважатиму за потрібне, а ти нікуди не дінешся з підводного човна. Як Кремль на це реагуватиме? Насправді, окрім жалюгідної реакції Піскова, прес-сека російського диктатора, який устиг пожалітися, що, мовляв, про рішення видати Києву командирів з Азовсталі нас ніхто не ставив до відома. У відносинах з Туреччиною РФ край обмежене поле для якихось маневрів. На думку політологів, максимум, що може зробити Москва, це скасувати візит Путіна до Анкари, який, зі слів Ердогана, запланований на серпень. У всьому іншому РФ розуміють ризик втрати турецького вікна у світ. Відповідно, можливість гнати через Туреччину свій газ, отримати товари в обхід санкцій, проводити грошові обміни, виїжджати і таке інше. Звісно, Ердоган торгуватиме своїм положенням, він чинитиме так, як особисто йому вигідно. Тому в даному разі без надмірної ейфорії і завищених очікувань. Але водночас так уже сталося, що інтереси Києва та Анкари ситуативно збіглися. І не лише у звільненні азовців, а й, зокрема, у питанні пролонгації зернової ініціативи. Судна, які виходять з українських портів, є переважно суднами турецьких посередників, які отримують неабиякий зиск. Тобто це про дохід, про гроші, а Росія, як відомо, крутить хвостом, погрожуючи вийти з угоди повністю. І Ердогану це дуже не подобається, та навіть якщо РФ вперто стоятиме на своєму, ходять чутки, що Туреччина готова забезпечувати зернову угоду без росіян, тим самим ставлячи РФ перед вибором або атакувати турецькі кораблі та літаки, які охороняють зерновий коридор, і розв'язати війну з країною НАТО, або прийняти усі умови. Отже, Путіна поставили на розтяжку.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.